От зараз ми покажемо, розкажемо, які небезпечні, дуже небезпечні шкідники знаходяться в перегнії. Ось я набирав, готовив собі траншеї під сіянці, під саджанці винограда, ямки заправляв, заправляю перегнійчиком. От я грудки здорові розбиваю лопатою і передивляюсь, дуже добре передивляюсь, тому що в перегнії знаходиться хробак. Він тут живе, тут йому тепло, все, йому є що кушать, як кажуть. І він добре дуже себе почуває в перегнії іменно, йому дуже там комфортно, тепло. Ось я 17 відер перегнія я набирав у відра, розбивав грудочки, і от скільки я його в грудочках він сидить. Он два великих я задушив лопаткою, задавив, а один он здоровий, живий. І от 53 штуки я рахував їх. 53 штуки із 17 відер перегнія. Отакий небезпечний. І ще медведка. Вон. Ну, медведка не такий опасний шкідник, ну, тим не менш, теж багато вона шкоди робить. От такий от, зараз я покажу черенок який. От такий черенок. 6-12 міліметрів саженці робимо з такої лози. Він за добу, за дві перегризає отакий черенок винограда. За добу, за дві він перегризає. Сидить і все, він перегризає його. І ваш саженець пропадає, або те, що ви посадили вже. Тобто для молодих саженців це дуже небезпечний шкідник. Це хробак. Це личинка травневого хруща. Я не буду розказувати, як цикл там проходить 3-4 роки. Це в літературі є кому. От якщо у вас росте саджанець, вже росте, я роблю, відступаю від центра десь 15-20 сантиметрів, роблю дирки прутом таким, там десь 6-10 мм товщиною на глибину, де коренева система знаходиться, і засипаю в ці дирки вже травило, пшено. От мене попросили ще раз розказати за пшоно. Значить, я беру 1 кілограм пшона сухого, Туди вливаю 2 столові ложки сонячникової олії, 2 столові ложки. І добре-добре перемішую, накриваю целофанчиком, і воно сутки, добу стоїть, настаюється, тобто впитується олія в пшоно. На другу добу, після першої доби, я беру Вафатокс, такий флакончик, як пеніцилін раніше був, або зараз антибіотики в таких флакончиках є. Цього достатньо. Вафатокс, один флакончик на кілограм пшона. Щоб краще, так як Вафатокс — це старий препарат, його зараз не випускають. Для підстраховки, як кажуть, да? Я беру 1 мл або Бізара, якщо є. Якщо ні, можна Канонір Дуо, також мілілітр, додати у Вафатокс, от це все, все разом переміщати. Якщо нема Вафатокса, можна Канонір Дуо. І добре-добре перемішувати. Накриваєте целофанчиком, і воно стоїть другу добу. В общем, 2 доби, 2 доби, двоє суток, щоб всім зрозуміло було. Настаюєте і все. Перша доба йде з олією, а на другу добу всипаєте травило, вот это все яди, і перемішуєте, ще добу стоїть. І все, через 2 доби ви можете користуватися. Я так користуюсь цілий рік. От. От якщо потім я саженці в ямки, на дно, там пів чайної ложечки, ложечки чайної достатньо для одної ямки. Розтрусюєте там. Якщо у вас росте вже саженець, відступаєте 20 сантиметрів, десь там 15-20 сантиметрів, робите дирочки і туди засипаєте. А так я спасаюся оцього. І в мене всі саженці цілі, не було ніколи ще, щоб у мене, коли я почав користуватися цими всіми травилами, у мене всі саженці цілі не було.